Усім доброго дня. У нас, як завжди, про Volkswagen. Сьогодні у нас Т чотири з заміною двигуна. Тут стояв один і дев'ять турбодизель A B L. Будемо його ставити, такий самий свій двигун, який ми привезли з Європи. У нас є багато оригінальних запчастин, двигунів, К П П, ходової частини, дрібних запчастин. Також надаємо послуги сервіса С Т О. Ми знаходимося в місті Вінниця. Кого цікавлять оригінальні запчастини до Volkswagen Т чотири, Volkswagen L T. Ми такі автомобілі розбираємо, привозимо. Маємо багато оригінальних запчастин. Номер телефону буде знизу під відео. На все добре, до нових зустрічей.